Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Усі радіють весняному сонечку, а я радію своїм перчикам. Ось зараз покажу вам, який у мене перчик. Я вже знімала відео, показувала, як я його підгодовую, як я його сіяла, у який ґрунт сіяла. Зараз у мене такий перець, він стоїть на підвіконні. Я його періодично виношу на вулицю для загартування, але вже ось останні два дні не виношу, стоїть на підвіконні у прохолодній веранді, тому що на вулиці холодно. Я боюся, щоб він трошечки не змерз. Ми знаємо, що перець дуже теплолюба, тепло, теплолюбна рослина. У цьому році я посіяла нові для себе досить такі сорти. Раніше я вибирала перець із тих сортів, які мала, або купувала в магазині перчину і насіння сіяла. В цьому році вирішила по-іншому зробити. Перчик у мене це Леся, я посіяла, куплю, купувала насіння, червоний, жовтий, Анастасія. Далі Афродіта у мене є, Капіо, оранжева лілея, Буратіна, Колобок. Підгодовую я його кожні три дні майстер. І останнім часом почала по листу підгодовувати. По-перше, вже два рази підгодувала сульфатом магнію. Сульфат магнію відповідає за фотосинтез. Якщо ви бачите всередині ось отак світленьке-світленьке, то треба обов'язково по листу десять грам на десять літрів води або один грам на одну літру води. І плантафол можна ще теж по листу. Перець дуже любить підгодівлю по листу. Я садила перець з інтервалом у декілька днів. Тобто садила один раз, потім через декілька днів у мене проріс, пророщувала я на дисках, інші, інші знов саджу. І так багато-багато разів у мене таких сім чи вісім таких у мене лотків. Ну, ось, наприклад, зараз покажу. Тут він просто сидить у ґрунті, класман. А ось отут він у мене сидить у ячейках. Зараз ось у ячейках. Зараз спробую витягнути і показати вам, який корінь. Так, ось, бачите, це тільки ще сходить. Ну, це я пізніше вже, бо пуста ячейка чомусь виявилася. Так, корінь.
Обережно. Ось отакий корінь у мене в перчиках. Зараз покажу. О. Комочок уже тримається, корінь гарний, але він в мене ще буде до висаджування відкритий ґрунт ще місяць, тому що сьогодні двадцять шосте квітня, а висаджувати я буду двадцять шосте плюс травня, тому що в нас дуже холодно, я вже знаю свого досвіду, що іще перед Троїцею може бути, можуть бути морози, і потім в відкритому ґрунті накривати, звичайно, це дуже клопітка робота. Я його буду висаджувати потепліє у піддугі, як то кажуть, у тунелі, тому що він уже тут мало землі для нього, особливо ось оцей, що не у касеті. Ось отут меншенький, тому що висаджений був пізніше, набагато пізніше, ніж той. І я як роблю? Ось у мене такий лоток, зараз вам покажу. Ось бачите, такий лоток. Я у лоток вставляю такі старі ці касетки, обрізаю їх і вставляю. І тоді висаджую перчик. І так зручно, і вода стікає туди, і касетки. У мене в касетках по дві перчини. Завжди ставлю, саджу по дві, ну не завжди по дві сходять. Він не густий, здається, так зверху, наче густий-густий, насправді ні, він не густенький. Зелененький, гарненький, такий в мене перчик. Але все одно треба його висаджувати у більш простору, на більш простору площу. Це під дуги. І накривати агроволокном. До того, до, дочекатися, поки вже потім відкритий ґрунт на постійне місце. Я розказувала, що я сажу по дві перчини в одну луночку. Кому цікаво, як я саджу, я обов'язково покажу вам. Просто підпишіться на канал, поставте лайк і пишіть свої коментарі. Я хочу, щоб ви теж на моєму каналі ділилися своїм досвідом, як ви вирощуєте перець, які найгарніші сорти садите, тому що я не знаю, бачите, скільки багато сортів вам розказала, посіяла, які з них смачні, які ні. Знаю тільки по опису. Буду пробувати. А я думаю, що вже багато хто з вас, хто дивиться мій канал, вже знає, які вони на смак.